Що тут сталося?
Смерть зійшла з неба. Вона дихала холодом. Усе повітря замерзло. Лід скував наші серця. Село замерзло, ніби прийшла зима. Якби ви чули ті крики, пане, якби ви чули, як люди можуть кричати. Відьмаче, добре, що ти прийшов.
Ти бачив, що сталося. Тільки ми з тобою розуміємо, що насправді чекає нас усіх.
Дикому гону стане відомо, якщо я її знайду. Вони нападуть. Та я не планую здатися. Ми всі знали, на що йшли. У жилах Цірі тече старша кров. Ось чому дикий гін на неї полює.
Геральте, май трохи гідності, ти ж знаєш, чим це скінчиться.